Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним директором МАГАТЕ. Рафаель Гроссі відвідав підстанцію, що критично важлива для роботи вітчизняних АЕС. Фахівці компанії «Енергоатом» провели комплексне тренування з відпрацювання дій у разі виникнення аварії. На Хмельницькій АЕС відбулося засідання Ради з культури безпеки. Нетішинські атомники долучились до масштабного забору крові для потреб ЗСУ. Про це та інше у продовженні випуску. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі, під час якої було обговорено подальшу активну участь постійних місій Міжнародного агентства на критично важливих об'єктах вітчизняної енергосистеми. Мова також йшла про заручників, яких російські окупанти захопили з Енергодару. За словами президента, Україна очікує, що МАГАТЕ буде активною в роботі заради звільнення цих українських громадян. Володимир Зеленський подякував Рафаелю Гроссі за його підтримку стратегії з добудови атомних блоків на Хмельницькій АЕС. Проєкт добудови є ключем до енергетичної незалежності України і енергетичної стабільності регіону. І важливо, щоб народні депутати підтримали цей проєкт. Насамкінець присутні обговорили ситуацію на Запорізькій АЕС та необхідність її повернення під законний контроль України. У межах 11-го візиту до України генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі разом з очільником Міненерго, керівниками АТ НАЕК «Енергоатом», НЕК «Укренерго» та головою ДІРУ відвідали одну з підстанцій, що критично важлива для роботи вітчизняних АЕС. Попри те, що об'єкт зазнав пошкоджень внаслідок російських атак, гендиректор МАГАТЕ наголосив на тому, що він вражений роботою та зусиллями, які були докладені для збереження ядерної безпеки. За словами Германа Галущенка, доступ експертів агентства до підстанцій надзвичайно важливий, адже це дає їм змогу бачити завдані руйнування. Водночас він зазначив, що Україна й надалі співпрацюватиме з МАГАТЕ для того, щоб рівень уваги і дискусії щодо ядерної та радіаційної безпеки через удари росіян по вітчизняній критичній інфраструктурі був на високому рівні. Фахівці компанії «Енергоатом» постійно підвищують рівень оперативного аварійного реагування. Наприкінці січня у філії ВП «Аварійно-технічний центр» пройшло комплексне тренування, під час якого були відпрацьовані дії персоналу у разі виникнення аварії при перевезенні радіаційно небезпечних вантажів та виконані спеціальні інженерні роботи з використанням робототехнічних комплексів, здійснене моделювання вибухових робіт, дезактивація технічних засобів та обладнання. Такі тренування дозволяють аварійному персоналу відпрацьовувати алгоритми дій у разі нештатних або надзвичайних ситуацій, допомагають підвищити рівень готовності та ефективності реагування, мінімізуючи ризики для населення та навколишнього середовища, зазначив керівник «Енергоатому» Петро Котін.
На Хмельницькій АЕС відбулося засідання Ради з культури безпеки. Члени Ради заслухали звіти про виконання рішень попереднього засідання та обговорили ключові питання щодо вдосконалення культури безпеки на енергопідприємстві. Координатори представили аналіз експлуатаційних подій за минулий рік, а також прозвітували щодо реалізації програми конкретних дій. Окрему увагу приділили результатам соціально-психологічних досліджень щодо використання персоналом блочного щита управління трикрокової комунікації під час навчання на повномасштабному тренажері. На основі аналізу сформовано пропозиції для вдосконалення цього механізму. Також було обговорено заходи для підвищення енергоефективності підприємства як частини загальної стратегії безпеки філії ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом». У 2024 році інформаційні центри атомних електростанцій України стали потужним осередком популяризації знань з атомної енергетики. Загалом вони прийняли понад 16 тисяч відвідувачів, серед яких школярі, студенти, викладачі та усі, хто цікавиться роботою галузі. Більше 3 тисяч відвідувачів – це безпосередні здобувачі освіти. Ще 18 груп студентів та учнів старших класів відвідали ознайомчі лекції-бесіди у дирекції «Енергоатому». Така просвітницька робота сприяє зростанню інтересу молоді до атомної енергетики та формує нове покоління висококваліфікованих фахівців. Компанія «Енергоатом» активно долучилась до минулорічної вступної кампанії і як наслідок у здобувачів освіти значно підвищилась зацікавленість атомною енергетикою. Загалом до провідних технічних закладів вищої освіти на відповідні спеціальності було зараховано понад 1000 першокурсників та майже 800 студентів на магістратуру. Команда спеціалістів Хмельницького обласного центру крові уже вдруге у цьому році провела масштабний забір крові для потреб ЗСУ у Нетішині. Близько 6 десятків небайдужих громадян завітали у банк крові, щоб допомогти військовим. За словами медперсоналу, 3/4 донорів кожного забору – це працівники Хмельницької АЕС, які особливо активізувалися з початком повномасштабної війни. Станцій переливання крові на фронті немає, а у прифронтових територіях їх катастрофічно бракує. Хмельницька та Рівненська станції переливання крові забезпечують Дніпро і Запоріжжя, а перероблена кров потрапляє на передову, де розподіляється за потребою. В планах на поточний рік для міста-супутника ХАЕС забезпечити 600 донацій крові. Нетішинці, серед яких значна частина атомників, і надалі продовжуватимуть цю благородну справу, рятуючи життя тих, хто нас хоробро захищає. Працівники Хмельницької АЕС продовжують свою підтримку Сил оборони України. Від перших днів повномасштабного вторгнення хмельницькі атомники направляють частину власних коштів на спецрахунок НБУ та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець».
30 січня відбулося чергове засідання робочої групи по співпраці з волонтерськими організаціями філії ВП ХАЕС. Представники підрозділів ознайомилися з результатами спільної роботи за попередній місяць та підсумками реалізованих проєктів. Члени робочої групи опрацювали запити від військових частин, що надійшли на адресу Хмельницької АЕС, а також індивідуальні звернення від працівників підприємства та їхніх родичів, які проходять службу в лавах Збройних сил України. Спільним рішенням було визначено, яку допомогу буде надано найближчим часом. Колектив ХАЕС продовжує активну підтримку захисників та допомагає наближати перемогу. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!